Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Починаю новий проект. Є в мене такий от гараж старенький, якому вже сорок років, але він трошки непрактичний, тому що низький і плюс пустив тріщини. Тому по плану його розвалити в найближчих пару тижнів і на те місце поставити новий по тих самих розмірах, але вищий, ну хоча б три, три з копійками висоти. Ну і плюс горище тут низьке, непрактичне. Треба горище також підмурувати. Побудова старенька, вже сипеться, тріскає. Отут от видно, як воно все розходиться. Було кілька років тому підліплене, але то не допомагає. Куди не глянь, всюди тріщини. Задня стінка гаража також тріщини, особливо на кутах, півтора-два сантиметра. І так скрізь тріщини. Будувати буду вище, глибший фундамент, але в тих самих розмірах, тому що місця, щоб зробити більший, нема. Покажу всередині. Тут я вже дещо зробив, оббив щекатурку, тому що гараж з двох приміщень. Основний гараж, перестінок і маленька комірчина. Тому спочатку я пооббивав щекатурку і тут, і тут. Розібрав яму, тому що тут ще яма для ремонту машини була, але вона була без потреби, тому що років двадцять тут вже машина не стояла. Прицеп тут в мене стоїть багато років. Тому все щекатурку пооббивав і розібрав перекриття. Тобто отакі балки і були дошки. Це все я вже розібрав. Ну і на черзі потрібно знімати оці балки, розбирати стіну, а вже тоді братись, братись до даху. Ось ще наглядно покажу причини, чому я вирішив розібрати цей гараж, побудувати новий, тому що отут вже сантиметрів сім-вісім відійшла стіна від перестінка. По кутах теж розходиться. І з цієї сторони також. Ламати завжди легше, чим будувати. Але я стараюсь руйнувати все акуратно. Зняв звідси балки. Вони десь три з копійками метри. З цього боку довші. Акуратно знімаю цеглу, а весь будівельний мусор складаю під одну сторону, пригодиться для того, щоб ямки на дорогах підсипати. Зняв двері, точніше раму з дверей. За сорок років все ціленьке, поріг сухенький. Хороші двері, але нікому не потрібні. Тепер все металопластик ставить. Я теж в новому гаражі буду ставити металопластикові, ну і більші. Тепер помаленьку буду знімати ці довгі балки і знімати цеглу, камінь з цього перестінку. Чергових пару годин роботи. Частково стіну розібрав. Тут ще залишилось. Є трошки цегли вже, багато відходів і камінь. Всі балки познімав, нормальні сховав, вони ще пригодяться. А отакі погані, криві, старі поріжу на дрова. Дрова зайвими ніколи не бувають. Кого цікавить, що це за цепок, це я так скріпив протилежні стіни на випадок, щоб не роз'їхались. Стіни вже нема.
Получається тридцять п'ять квадратних метрів. Чиста площа без оцієї перестінки. Ну так воно і буде. тридцять п'ять квадратів і на майбутнє, то що буде більша висота. Відходи висипав на дорогу, тому що ями, пару сотень цегли назбирав, штук двісті-двісті п'ятдесят десь тут різної. Пригріло сонечко, городи посаджені і вже можна братись до демонтажу цієї конструкції. Вікно зняв, рами вже порізав, ну і двері зняв, порізав рами, скло в окремий бак, не на смітник, а оці всі рами, одвірки порізав, тому що деревина сорок років простояла, дощі, сніги, будуть дрова. Двері залишив, тому що десь на рештовку, можливо, треба буде. По чуть-чуть закидаю яму. Ну тут буде багато каменю, цегли, то я думаю, яму закидаю швидко. Тепер на черзі дах. Найцікавіше то знімати шифер. Половину зняв, половину з половини, тобто чверть. Знімаю по одному і шнурком оцим опускаю на низ. Всього-навсього два з половиною штуки в ряд. Це десь годинка часу. Ну і почало хмаритись так. Добряче почало хмаритись. Десь два-три тижні не було дощику, а тут почав знімати шифер і почало хмаритись. Але дощу дуже треба, тому хай дощ падає, а тут всередині нема чому мокнути, тому що щекатурка оббита, трошки фаціяту вже кинув. А якщо козлики і драбина змокне, то нічого страшного в тому нема. Одна сторона розшита, зняв шифер, другу почав. Так дощику і нема обіцяного, і вже прогноз показує, що дощик має бути. А його все немає і нема. А я вже чекаю на дощик, маю на увазі. А шифер то помаленьку зніметься.
Шифер зняв, тепер берусь до латів і до кроквів. Трошки вітряно, але працювати треба. Дах ще на місці. І так виходить, що плани міняються і поки що дах залишається. Чому залишається? Оця стіна, вона дуже, дуже похилилась. Тут прямо все світиться. І вона має конкретний нахил в сторону сусіда, там сусідський плід можна завалити. Тому поки що оця стіна тримається за рахунок кроквів. Прийнято рішення трошки по-іншому зробити, а саме розібрав фаціят оцей за пару днів, коли буде час, тому що завтра неділя, в понеділок на роботу. А коли буде вихідний, наступний, розберу оцей фаціят. Отут пророблю штрубу, закину ленту і цю стіну по центрі прив'яжу до цієї стіни. Ця стіна від подвір'я стоїть рівно. Ну, майже рівно, трошки туди похилилась, але відносно рівно, відносно цієї. Тому ту стіну лентою натягну, прив'яжу до цієї. І тоді вже мене можна буде дах скидати, але скидати його буду, ну, попробую принаймні зачепити трактором за одну сторону і в сторону подвір'я його все разом потягнути. Ну і для того, щоб так вийшло, то фаціят цей розібрав, а цей буду розбирати. Сподіваюсь, так вийде, тому що лазити, поштучно знімати це дуже довго і складно. Особливо враховуючи, що ці лати це дошка двадцятка. Тонкі вони. Досить тонкі. І не суцільні довгі, а бувають по одному прольотові, по два. Тому трохи страшнувато лазити. Крайні познімав, тому що крайні були ще з ломанням. Ну і плюс паралельно матеріали треба будівельні забирати. Звідси, щоб не мішало все. Яму доведеться прикрити, щоб цегла не летіла в яму. Ще не знаю, можливо, буду пробувати з драбини фаціят розбирати. Якщо не вийде, чи буде складно, є козлики, поставлю два козлики і буде рештовка. Але це все впереді.
Тепер буду тягнути дах трактором. Зачепив цепочок, ну і намотав стропу від крана, так, щоб трошки потягнути. Всередині пробив дирку, отвір стяжкою, з'єднав дві стіни, так, щоб та стіна не впала туди. Отим ланцюжком зв'язані мурлати між собою. І отут ще мотузка, не знаю, метрів десь три-чотири. Це для того, щоб дах не пішов під своєю вагою десь там в сторону трактора, сам не впав. Це так, для страховки. Буду зараз трактором тягнути, побачимо, чи вистачить Т двадцять п'ять, щоб дах стягнути, чи замало.